Ось дивіться, який дефект у нас по матриці. Наче працює все хорошо, немає ніяких проблем. Зараз побачите матрицю на 144 Гц. Зараз в даному моменті, в даному випадку, я так підозрюваю, що вона працює під 60 Гц. А зараз ми запустимося з реаніматора, поставлю драйвера і побачите, який ефект. Тобі ж, коли купуєте якусь нову матрицю чи ще щось, ми завжди їх тестуємо. В даному випадку тут ця матриця, вона вже вживана, на цьому ноутбуці стоїть. І в Windows видає ось такі помехи. Зараз я покажу. Зараз делаем сюда. Устанавливаем драйвера. Сейчас стануть у нас драйвера, і ви побачите, що матриці капець. Що матрицю треба міняти. 144 Гц. Спеціально виключив світ, щоб було краще видно. Ось такі вони, ці матриці, капризні. Вроде робочі, вроде все хорошо, но коли ставиш драйвера, появляється дефект герцовки. Все. Бачите. Матриці у нас капець. Матрицю під заміну. Тому майте собі на увазі, що можуть бути такі проблеми, і це у вас не з графічним процесором, взагалі не проблеми з платою, а проблема саме з матрицею.